Не дійшли, не наздогнали ми. Чомусь так глибоко не можу я знайти у собі впевненості. Що скласти вже своє. Класно грає на гітарі біт. Класний біт. Гітара так нічого теж. Я взагалі-то хотів продовжувати, а ти щось швидко зупинився. Розумієш, в мене тільки почалося.
Ну, почалося.
От ви бачите, ви могли стати свідками, як народжується пісня, але він все.
Так, ну що, відпускаємо їх чи щось мучаємо далі?
А що знаєте з каверів? Що ви ще таке прикольне зіграєте?
Вони зіграють, але не давайте, може, так розтягнемо їх.
Да. Ну, ми насправді просимо вибачення, ми мали більше репертуар, просто дівчина, яка мала бути з нами, захворіла.
І так сталося. В якому стилі? Ну, тобто, що це?
Ну, це просто такий легенький, знаєте, акустичний такий.
Рок.
Інді, щось таке.
Інді.
Ну, я люблю рок, і ми робимо акустичні кавери на якісь рокові пісні. Це моє, якби, найбільше те, що я люблю.
А я люблю щось таке плану ще рано, типу, ви в тому і працюєте. Вам це подобається?
Ну, так. Тобто ми не думаємо поки що великими перспективами, там, що о, давайте бенд створимо і це. У нас просто, ну, є дует, я би це так назвав. Нам подобається те, що ми робимо. І
Нам теж подобається, тому кажу, думайте.
Дякуємо, дякуємо за всі схвальні відгуки.
Що можете щось Рокове щось популярне.
Прошу. Рокове.
Ну, тут ще я знаю два поети, просто не признаються. Марічка Бойко і Тіна Одарченко.
О!
Давайте!
А якщо ви знаєте якусь ще інформацію, котру скривають, то обов'язково це так прилюдно зробити, щоб вони нікуди не поділи. Так що.
Да, я знаю дуже класну поетесу, музику на пісні якої також я написав. Правда, не планували ми її сьогодні виконувати, але, можливо, будемо це робити на якийсь інший раз.